Готуємо кабачковий салат з сардиною в томаті. На 3 кг кабачків, які ріжемо довільними шматками, 5-6 морквин на терочку, 2 баночки сардини у томаті висипаємо і додаємо баночку гіркого томатного соусу, любої фірми, яку забажаєте. Паприку десь чайну ложечку та чорний мелений перчик за смаком, 1 склянку цукру, 2 столові ложки солі, 1 склянку олії. Все ретельно перемішуємо та відправляємо на вогонь. Коли закипить, варимо 40 хвилин. Не забувайте помішувати. Баночки обов'язково стерилізуємо або пропарюємо. За 10 хвилин до готовності виливаємо 100 мл оцту. В банки під кришку перевернули, укутали. І смачного вам! Бажаю всім гарних заготівель на зиму. Доброго здоров'я, гарного настрою!